Рідна мова — найсильніша зброя у цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила, Д Н К народу, вона єднає та згуртовує веде. Бо мова — зброя, все вона здолає і до перемоги Україну приведе.
Ми українською говоримо завзято, і наші думки українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще досі розмовляєш.
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Тож завжди пам'ятайте, українці, що слово зброя, слово в нас тверде. Разом здолаємо всіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.